Тобі не нудно?
Я не торкався зброї десять років після того, що сталося у той день. Еф Б Р, усім руки вгору! Я закопав сокиру війни, але без того нещастя я не зустрів би Сару.
Усе буде гаразд.
Не мав би дітей. Кого любить тато?
Мене!
Кого любить?
Мене! Мене!
Люблю тебе.
Молодець.
Містере Сойер, ви перша сім'я, що мешкає у житловій секції Перлини. Після оцінки всіх ризиків, що ви думаєте про будівлю?
Перлина – найсучасніша висотна будівля на світі. Це неймовірне досягнення.
Але...
Невідомо, що може статись у разі форс-мажору.
Салют, хлопці. Запалюй.
Пожежа на дев'яносто шостому.
Саро, послухай мене. Пожежу не загасити. Ідіть уперед, вгору і не зупиняйтеся.
Ясно.
Назад!
Тихо, тихо, тихо. Ви не розумієте, там моя сім'я.
Руки вгору!
Ну добре, не дивись униз. По-дурному.
Як ти зайшов у будівлю?
Я стрибнув із крана.
Що?
Саме тебе я й шукав. Мені дещо потрібно у цій будівлі. І ти це для мене дістанеш. Усе можливо. За належної мотивації.
Ні!
Тату!
Зробимо це разом.
Мені страшно.
Це нічого, якщо страшно. Щоб бути хоробрим, треба трошки боятися. Я виведу вас із будівлі. І зараз треба бути хоробрим, чуєш?
Так.
Кого любить тато?
Мене.
Тримайся. Три. Два. Один.